У Дніпропетровській військовій адміністрації традиційно підбили підсумки тижня, відзначили роботу захисників неба. Так, за минулий тиждень зусиллями повітряного командування «Схід» було збито 10 безпілотників. Проте є і влучання у Криворізькому районі. Однією з найболючіших тем для області залишається водопостачання у Нікопольському та Криворізькому районах. Наразі, за словами заступника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, вдалося відновити водопостачання для Покрова та частини Червоногригорівської громади. По іншим населеним пунктам Нікопольського району тягнуть труби та облаштовують насосні станції, аби повернути людям воду якнайшвидше.
В Криворізькому районі так само ситуація напружена, вода подається погодинно, в районі втілюються три локальні проекти з відновлення водопостачання. Продовжується реалізація масштабного проекту, який дозволить зарадити проблемам з водою в обох районах: будівництво магістрального водопроводу Інгулець-Південне і поєднання нашого Нікопольського району з водозабором в Запорізькій області. Усюди, де це необхідно на сьогоднішній день, воду людям підвозимо, питну і технічну.